Друзі, всім привіт! Хочу вам показати, продемонструвати, порекомендувати таке саме найбюджетніше освітлення для вашої кімнати, квартири, яке, мабуть, на сьогоднішній день може бути. Це освітлення від таких от ламп. Вони мені обійшлися по 40 гривень. Я їх навіть замовляв на OLX. Тому, якщо у продавця нічого не змінилось, силочку я спробую знайти, додати її в опис, звісно, як завжди. Можете побачити, а не знайду, ну, значить, прийдеться вам самим шукати. Ну, тим паче, ви вже будете знати, що вам шукати. Значить, проста лампа. Є їх там 3 Вт, 5 Вт і 7 Вт. Ця на 5 Вт, ну, вона по типу світить як 5 Вт, використована значно менше. Ми спробуємо. І від USB-шки вона працює 5 вольтової. Ви її зможете використовувати відусюль, де тільки буде у вас вихід на звичайний USB. Комп'ютер, ноутбук, павербанк, а якийсь блочок може ви для себе так виділити для цієї штуки, може, як вам там заманеться вже. Так що, ну, бюджетніше вже нікуди. У всіх у нас є павери вдома. Я вже, мабуть, не знаю, наверное, таких людей не лишилося, у яких павера немає. І, ну, я думаю, що у всіх вже їх там по два, по три, це як мінімум. Так що можна підключати. І ось як це виглядає. Просто підключили. Дуже класно, яскраво світить. 15 квадратів кімнати освітлює дуже класно. Тому можете для такої кімнати її брати. І споживання. 300 міліамперів, 1,6 Вт потужність. Тому не дуже вона буде вам світи, не дуже буде розряджати ваш павер, особливо 20 тисячку. Я вам рекомендую. Я ж кажу, дешевше вже, ну, нікуди. І буде яскраво освітити вам, і ви зможете носити її з собою. Вона така компактна, де вам треба. Ви завжди зможете зробити собі освітлення всієї кімнати. Не тільки там конкретно якусь ділянку, а підвісили, десь положили павер, і все буде працювати супер і освітлювати супер. Всередині все дуже просто.
Коп-діодики, резистори. Тобто довго пропрацюють, буде все класно. На вмикачу, вимикачу. Так що беріть собі до уваги, що можна використовувати. Можна навіть дві, продемонструю вже вам. Раз і два. Ярко світить, просадки ми ніякої не бачимо, якщо навіть дві використовувати, все супер. І навіть іще дивіться, штуку я покажу, можна навіть к телефону під'єднати, тільки треба отакий перехідничок. Вставляємо і до телефона. Вуаля! Працює. Ну, це так уже. Друг кому знадобиться, що є такий ще варіант підключення. Так що рекомендую. Недороге бюджетне освітлення для кімнати, для приміщення, якому вам треба. Беріть собі до уваги. Ну і все, такий ось у нас міні-огляд бюджетного освітлення. Всім дякую. Як завжди, ставте лайки. Хто не підписався, підписуємося. Далі буде. До побачення.